Audio Jungle. Audio Jungle.
Добрий вечір. В ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні мої співрозмовники – журналіст, телеведучий Андрій Куликов та депутат обласної ради Андрій Сімонов.
Привіт.
Добрий вечір.
Ну, перше моє питання до вас, Андрію Вікторовичу. Скажіть, будь ласка, сьогодні в нашому місті відбулося навчання для депутатів місцевих рад. От, власне, навіщо потрібні такі заходи?
Значить, сьогодні у Пирятині дійсно ми провели навчання для депутатів рад базових рівнів з декількох районів. Основною ціллю було проінформувати їх про новітні тенденції роботи в інформаційному просторі з інформацією, а також про ті можливості, яким чином вони можуть залучити додаткове фінансування для своїх рад з різних джерел. Тому що депутати, можна сказати, відносно нещодавно обрані, багато нових людей прийшло. І от ми спробували сьогодні донести до них інформацію і показати на прикладах, як можливо ефективно залучати і через які механізми додаткові кошти для бюджетів. Це навчання стало одним з ряду навчань, яке ми провели Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» по всій Полтавській області. От тому сьогодні це фінальне у нас тут було, де присутні були представники з декількох районів. Я вважаю, що воно позитивно пройшло. Фахівці були залучені найкращі в своїх галузях, як в фінансовій, так і в інформаційній, я вважаю. От мали змогу сьогодні з ними спілкуватися, ставити питання.
Пане Андрію, ви сьогодні були одним із фахівців, які проводили навчання для депутатів.
І одним з тих, кого називає пан Сімонов найвищої якості.
Так, точно.
Так, то скажіть, будь ласка, чому ви погодилися взяти участь у таких заходах?
Ну, що значить погодився? Насправді це мені почесно, що мене запрошують, і в тому числі до Пирятина, який є дуже цікавим містом, і містом, в якому я дуже давно хотів побувати, бо досить часто їжджу до Харкова, і зупинка в Пирятині, ну, на самій околиці, так цікаво ж глянути, що воно там всередині. Ну, от. По-друге, я вважаю, що особливо працівникам місцевого самоврядування потрібно знати, як працювати із журналістами і чого вони можуть очікувати в тому, як журналісти з ними працюють. Насправді, вперше в мене така робота і такий досвід з'явилися у співпраці з Харківською обласною радою. От потім було з Полтавською обласною радою. Ну, якщо кущовий такий, так би мовити, семінар, чому би ні? Себто я сполучив для себе корисне із приємним. Корисне тут, бо для мене теж дуже важливо знати, що думають люди, як у нас кажуть, на місцях. Це корисне, а приємне – це те, що я побачив Пирятин. Не тільки вежу.
Власне, скажіть, от ви говорите, що влада повинна вміти працювати з журналістами. Як вона повинна працювати?
Ну, не зовсім так я кажу, крім того, органи місцевого самоврядування – це не завжди влада, на жаль, тому що їх постійно намагаються позбавити під приводом того, що їм дають начебто більше прав, а насправді в багатьох випадках вони позбавлені влади, окрім там, де стосується деяких господарчих питань. Та? Ну от я особливо дивлюся завжди пильно на взаємовідносини державних адміністрацій відповідного рівня і рад депутатів. І мені здається, що у нас тут іде зміщення. У нас часто ОДА або РДА стоїть вище за обласну раду чи районну раду. Чому вони мають вміти працювати з засобами масової інформації? Тому що багатьом депутатам, і це природньо, бракує навичок, що зараз називають комунікації. Вони цього не навчені. І те, що, ну, в даному разі «Батьківщина», в інших випадках інші там політичні партії або органи місцевого самоврядування організують таке, це означає, що вони думають про майбутнє. І долучитись до цього, ну, хай буде, назвіть це громадянський обов'язок.
От, скажімо, у нас Пирятинська районна державна адміністрація і Пирятинська районна рада загубили спільну мову, коли мова пішла про децентралізацію.
Таке, о, бачите.
От ваш погляд на цю ситуацію?
Я, на жаль, от саме про пирятинську ситуацію поки що нічого не знаю. Домовимось так, я до вас ще приїду, і ви мені тоді це запитання конкретно про Пирятин поставите. Але, ну, це, якщо воно справді так є, немає спільної мови. Питання в тому, що намагаються створити давно вже, та? Не нинішня влада це зробила, але вона охоче користується цим. Намагаються створити непредставницьку структуру, яка би контролювала представницьку структуру. Та? Районні ради, селищні, там, сільські, обласні ради – це все представницькі органи.
І дехто на горі часто побоюється представницького органу, бо він часто густо непередбачуваний. А призначена тобою адміністрація державна, вона ж, ясна річ, передбачувана, вона буде твою руку тримати. От в цьому, мені здається, причини конфліктів.
От хотіла б вас запитати ще ваш погляд. Як ви вважаєте, на сьогодні чи є, наприклад, якийсь тиск на засоби масової інформації в тому плані, що от коли висвітлюється якесь реформування, от прикладом є Шустер Лайф, наприклад.
Шустер Лайв для мене не є прикладом, тому що тут треба багато-багато ще з'ясовувати. А тиск він є, він був, є і буде, якою б не була влада. І, скажімо, мої відносини із блоком Юлії Тимошенко або партією «Батьківщина» теж є цьому підтвердженням. Є різні форми тиску. Можна тиснути грубо, можна сказати, ми до вас не прийдемо в ефір. Це теж тиск, та? А можна, скажімо, 5 разів поспіль, як Народний фронт, виставляти нам в програму «Свобода слова» одного і того самого народного депутата. Це тиск, я вважаю, що це тиск. Просто вони бувають різними. От. І ніколи нам цього не уникнути. Питання в тому, щоб розробити достатньо дієві механізми спротиву цьому тиску і їх дотримуватися.
От хотілося б поради від вас для таких телеканалів, як ми, як висвітлювати, ну, як приклад, зазвичай дуже тісно маленькі телекомпанії співпрацюють із органами влади. От як, наприклад, не перегнуть палицю, скажімо так, щоб було занадто багато влади або, наприклад, неправильно щось.
Безвідповідально з мого боку давати вам поради, не знаючи конкретної ситуації. Але є загальні правила. Насправді паркет геть, засідалово геть. Коли вам треба взяти інтерв'ю у голови райради або голови райдержадміністрації, або міськради, так, виводите їх в парк до постаменту колишнього пам'ятника Леніна, там, де є орнамент, ставите там, знімаєте там. Іде мова про конкретний об'єкт, говорите з ними не в кабінеті, де вам можуть креслення показати, а просите зустрітися там. От, мені здається, коротше, Ір, ви ж самі мені сказали, глядач звертає увагу перш за все на картинку. І хоч я з вами повністю, вірніше так, не цілком згоден, частково ви маєте рацію, на картинку глядачі звертають величезну увагу. Якщо їм весь час показувати лише ті самі обличчя в тих самих інтер'єрах, клац і все. А урізноманітнення картинки. І ще, ну, на жаль, я поки що не бачив продукцію Пирятинського телебачення. Як, до речі, ваш канал?
ТРК «Пирятин».
ТРК «Пирятин».
Але якщо ви робите репортажі ну, там, з вулиці, з землі, так би мовити, обов'язково з'являйтеся в них. З'являйтеся не лише у студії. Засвідчіть вашим глядачам, що ви не тільки побували там, бо там ви познімали, що ви доторкнулися до тієї проблеми, або, перепрошую, іноді вступили у ту проблему, про яку ви розповідаєте. І це зробить вас не те, що ближчими, вони будуть через вас отримувати відчуття того, що відбувається, навіть якщо вони там, ну навіть в такому невеликому місті, як Пирятин, не побували. Ви, місцеві телевізійники, радіо, журналісти і інші, є не менш потужними представниками місцевих людей, ніж органи місцевого самоврядування. Без вас багато чого люди просто не знатимуть.
Зрозуміло, повернемося до такої ще теми, знову ж, співпраці влади і журналістів. От як повинні в ідеалі, скажімо так, бути співпраця влади і засобів масової інформації, щоб людям правильно доносити інформацію, в тому плані, щоб, ну, скажімо, розвиток був в нашій країні?
А тут потрібна ще й третя сторона, і це саме ті, кого ви називаєте люди, або ж аудиторія. Без підвищення рівня медіаграмотності навіть найкращі журналісти і найпристойніші урядовці, чи там держслужбовці, чи депутати нічого не зроблять. Тому що людина сама великою мірою відповідальна за аналіз інформації. Наш з вами обов'язок і обов'язок пана Андрія Симонова, депутата обласної ради, от його обов'язок створити подію, зробити дію. Наш обов'язок вчасно це зауважити і зібрати інформацію про цю дію, і подати інформацію якомога достовірніше і повніше глядачам. Обов'язок глядача перед собою і перед своїми близькими цю інформацію проаналізувати і самим дійти висновків, наскільки цікаво, корисно і вчасно те, що зробив пан Симонов.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от коли ви сьогодні проводили лекцію на навчання, крім того, що звертали увагу, як повинна влада співпрацювати із засобами масової інформації, що ще ви хотіли, основні аспекти, які виділяли?
Відповідальність людини за країну, відповідальність кожного з нас і кожної, і кожного з нас за те, що робиться, і можливість організації тиску на владу знизу.
Зрозуміло. Я вам дякую за вичерпні відповіді. Вам дякую за участь у нашій програмі. І вам, шановні глядачі, дякую, що дивилися нашу передачу, яка називається «Актуальне інтерв'ю».